Доброго часу доби! У нас сьогодні буде черговий рецепт з червоної риби. І сьогодні я вам покажу, як я буду запікати червону рибу. Точніше, шматочки обрізки з червоної риби. Голову я відділив. Попередньо я розморозив приблизно 1 кг червоної риби обрізків. Розморозив я в холодній воді, потім я промив цю рибу, порізав на шматочки приблизно плюс-мінус 10-15 см і дав їм трошки обсохнути. Розмішав я одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру. Це будуть всі спеції, які ми будемо використовувати для цієї страви. Також нам потрібно будь-яке дечко. Дечко застеляємо фольгою. Або можна використовувати скляну керамічну посуду. Я буду використовувати металеву з застелянням фольги. Що нам для цього потрібно? Це найпростіший рецепт приготування. Спочатку ми беремо, викладаємо шматочки нашої риби на дечко. Бачите, я обрізав плавники з голови, голову окремо залишив на уху. Викладаємо. Камера дещо жовтить рибу, я не знаю чому. Це так освітлення падає. Насправді вона рожева чи червонувата, нормальна на вигляд. Ось тако ми розложуємо хребетики спочатку, а потім ложимо зверху м'якоть. Так даже можна це все компактніше здвинути. І виложуємо послідовно так само решти шматочки риби. Можна використовувати меншу ємкість. Ну, у мене є така. В хід іде все, що було в рибі, крім голови. З голови я витягую зебра і заморожую. Ось дивіться, яка красота виходить. Угу. Також оці всі кусочки ми кидаємо сюди, всерединку. Так. Тепер ми беремо, приймаємо в сторону пусту ємкість. Ось така красота у нас вийшла. І беремо з цією приправою, що у нас вийшла з солі і цукру. Пропорція 1 чайна ложка до 1 чайної ложки. Зверху просто посипаємо. Ні в якому разі не додавайте сюди, виходить, перець. Перець не смакує червоною рибою. Також не бажано додати олію, оскільки риба і так жирна. І лимонним соком бажано вже заправляти перед самою подачею.
Ось це і все, любі друзі. Цю страву ми ставимо в попередньо розігріту духовку на 20 хвилин. Після того, як вона зготується, я вам покажу результат. Цю страву можна споживати з будь-яким гарніром. Найкраще вона пасує, звісно, з рисом. Просто білий пропарений відварений рис, трішки підсолений, ідеально смакує з цією рибою. І так, любі друзі, наша риба готова. Я дістав її з духовки, вона там пробула 20 хвилин при температурі 180 градусів. Став я в попередньо розігріту духовку на нижню поличку. Якщо ставити на верхню, вона буде більш рум'яна. І дивіться, вона ідеально приготовлена. Я не додавав сюди олії. І дивіться, бачите, сама риба пустила свій сік. Вона соковита, ідеально просолена. Її можна споживати прям так, можна додати в салати, а ідеально вона буде смакувати з рисом. Всім дякую за увагу, любі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а також коментуйте. Підтримуйте український контент. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. До побачення.